Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І от дивіться, як відбувається дистанційна продажа. Всю вичерпну інформацію надаємо про трактор, тестуємо, показуємо, чи On-line, чи знімаємо відео повністю всіх вузлів роботи. Тому у кого немає можливості приїхати або економити свій час, перевіряємо при вас, тестуємо ще раз, заганяємо на наш сервісний центр, перевіряємо всі рідини, справність всіх вузлів, всіх функцій, і тоді вже вантажимо на власний транспорт і відправляємо тракторець вам на подвір'я. Тому не зволікайте, телефонуйте, підберемо для вас найбільш оптимальний варіант, який вам буде підходити по ваших технічних потребах та завданням, які ви ставите перед своїм японським помічником. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!